Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження Volkswagen Tiguan 2020 року. Зараз автомобіль має пробіг 53 тисячі, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна 2 літри, 190 кінських сил, коробка передач 7-ступінчата автоматична. Повний привід і по комплектації у нас два ключі та пульт від Webasto, сама Webasto, Full LED активні фари з вирізанням автомобілів і автоматичним дальнім світлом, опціональні диски радіус 19, два комплекти колес на дисках. R-Line зовні, електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ, світло, безключовий доступ. Фонове підсвічування салону, мультикермо, підкермові пелюстки, активний круїз, дістронік, утримання в смузі, асистент виїзду з паркування, автоматичне паркування, віртуальна панель приладів оновлена, екран Bluetooth USB AUX, Apple CarPlay, Android Auto, трьохзонний клімат-контроль, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, кнопка старт-стоп, режим їзди, оздоблення салону комбіноване, алькантара та тканина, переднє сидіння ergo Active з масажем. Для задніх пасажирів є столики. Також є допомога під час паркування, Парктронік 360 і задня камера. Ну і звісно, є електрична кришка багажнику і електричний фаркоп. Автомобіль свіжопригнаний з Швеції, перевірені всі вузли та агрегати, зауважень автомобіль немає. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, розмитнений, зроблений сертифікат. Можливо, розрахунок криптовалютою, покупка з ПДВ і розрахунок на картку. Ціна 37 999. Перегляд та тест-драйв можливо, місто Рівне, вулиця Боярка, 28. Є можливість адресної доставки авто в ваше місто. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві. І не забувайте, у нас є Інстаграм і Тікток.